Спортивні змагання між податківцями на Прикарпатті не проводилися уже кілька років, та цьогоріч традицію відновили.
Ми <clears throat> зробили спартакіаду між начальниками наших обласних управлінь, бо зараз все централізували сюди, і люди, і дівчата, і хлопці активно вже і в волейбол дівчата грають, і в, в теніс грають, і в шахмати, шашки. Ну, можна подумати, що ми як поїдемо на Україну, як зіграємо, то побачимо. Я думаю, що потужні команди будуть і в інших областях.
У загальному заліку спартакіади переможцем стала команда оперативного управління Г У Д Ф С в області. Команда Коломийської О Д Б І зайняла друге місце, а спільна команда слідчого управління та відділу внутрішньої безпеки – третє місце.
На даний час інспекції я займаюся настільним тенісом і волейболом. Брала участь в команді волейболу і настільного тенісу. До цього часу теж займалася і брала активну участь в спортивному житті Д Ф С Івано-Франківської області. З волейболом ми треті, а настільний теніс ми, на жаль, другі.
Поштовху. Гирі зайняв перше місце, підняв сто шість разів. Вага була, ну, приділилась на шістнадцять. Я люблю двадцять чотири, але приділилась на шістнадцять, піднімали шістнадцять.
Тепер прикарпатські податківці готуються до всеукраїнських змагань, які відбудуться вже восени. Роман Стельмах, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «РАІ».